Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри. Сьогодні ми поговоримо про гріх грошолюбства, який слідує за гріхами ненажерства і блуда. Грошолюбство буквально означає любов до грошей. Святий апостол Павло каже, коріння усього лихого то є грошолюбство. Любов до грошей доходить до навіженості. Бажання їх мати переходить, буває, межі. Вони бувають дорожчі за все. Людина, бажаючи мати гроші, готова за це поміняти все. І в тому числі і свою душу. Віддається на алтар грошолюбства і сім'я, і близькі, і власне здоров'я. Якщо людина відчуває щось таке, що дорожче за Бога, його любов і святість, тобто дорожче їй в цьому земному житті, в тому числі гроші, то це вже є пристрасть. Нічого не може бути дорожче за Бога і його любов. Любов до Бога, вона повинна бути найголовнішою людині, тоді все буде на своїх місцях. Грошолюбство – це такий ідол, який губить душу людини. Від грошолюбства походять крадіжки, жадібність, корупція, різноманітне накопичування грошей, коли хочеться мати більше і більше. Потім до грошолюбства відноситься навіть тоді, коли людина зайве бережлива, не хоче потратитися, це скупість. І от Святе Писання нам говорить про те, як був випадок із Гієзієм, слугою святого пророка Єлисея. Відомо, що Єлисей був чудотворцем, і до нього в один із днів прибув Неєман, сирійський полководець, який був уражений хворобою прокази. І коли за велінням Єлисея Неєман 7 раз окунувся з вірою в Йордані, вся ця тяжка хвороба зникла. Він хотів дати святому чоловіку, людині Божій, золото, але, звісно, то відмовився. Коли Неєман відрядився в дорогу, Гієзій наздогнав його і сказав, що Єлисей передумав. Той відсипав йому золото, але коли Неєман від'їхав, то вся хвороба, яка була на Неємані, перейшла на цього Гієзія. В нього були гроші, але разом із цим невиліковна хвороба. Це одночасно є такий духовний урок, що людина уражається гріхом грошолюбства, так що це стає такою духовною проказою, прокляттям для душі. Також відомо в Євангелії від Луки, коли у багатія дуже добре вродила нива. Багато разів більше, чим в попередні роки в нього з'явилося врожаю. Господь хотів рятувати його душу, але він сказав, що треба зламати старі клуні, побудувати нові, і таким образом все туди склав. Нікому нічого не бажав ділитись, сказавши такі слова, що пий, їж, душа моя. Багато в тебе багатства на багато років, але Господь йому сказав: нерозумний, цієї ночі душу твою істяжуть з тебе, тобто заберуть, ти помреш, душа вийде і піде на окремий приватний суд, між ангелами і бісами буде сперечання за твою душу. І ми можемо тільки собі уявити, чим завершилася ця історія, тому що дійсно помер багатій, і ми можемо уявити, куди ж попала його душа, явно в такому стані вона потрапила не до раю. Як в випадку із Гієзієм, де грошолюбство породжує обман, хитрість, жадібність, то у випадку з цим багатієм ми бачимо, що тут вища ступінь жадібності, алчність, коли людина настільки поглинута матеріальним, що вона не бачить нічого навколо. Для неї страждання бідних, голодні діти, немічні старенькі люди нічого не означають. Вона ідол, серце є камінь. Бачить, що комусь погано, ані зовсім той камінь не ворушиться. Бачить, що зовсім вмре людина, і то жаль не буде. Головне, щоб були гроші, прикраси. Відомо, наприклад, мені, як один із знайомих, настільки збирав кошти, що він прасував їх, складав їх, але пройшов час, і Господь прикликав його, а кошти залишилися. І потратили його ці кошти родичі. Буває, <clears throat> що доводить до крайніх форм жадібності грошолюбство, і трапляються взагалі трагедії. Багато років назад був випадок, напевно, таких випадків достатньо, але я вам скажу такий випадок.
В Німеччині ще, коли там були не євро, а марки, а напевно це були 90-ті роки, от, померла бабуся. Померла вона від харчового виснаження. Тобто вона голодала. І коли вона померла, ну, були лікарі, засвідчили це все, поліція, потім родичі робили похорон і знайшли 50 тисяч марок, тобто громадну суму коштів. Тобто людина голодала, страждала, але любов до грошей була настільки сильною, що вона не могла <clears throat> їх потратити. Господь наш Ісус Христос каже: насамперед шукайте Царства Небесного і правди Його, а все інше вам докладеться. Справжнє багатство в Богові. Гроші ніколи нікому не дали щастя. Їх потрібно мати, але потрібно мати рівно стільки, щоб покрити свої потреби в їжі, воді, одязі. Не треба мати мільйони, не можна забирати чуже. Господь все бачить і обов'язково відплатить. Господь також каже, що не можна служити Богу і мамоні. Під мамонною розуміється це багатство, збагачення, яке призводить людину до невиліковної часом хвороби, коли проходить точка невороття, такої невиліковної хвороби грошолюбства. Відомо із митарств блаженної Феодори, це посмертного суду над душею, що під номером 7 стоїть цей гріх грошолюбства. І багато людей нізвергаються із цього повітряного простору, куди вони, душа <clears throat> лине до Бога, нізвергається в ад, тому що не може в раю бути душа, яка повністю віддана матеріальним речам, прикрасам, коштовностям, цим банкнотам, за які вона готова продати все, рідних і навіть себе. Із древнього патерика відомий дуже повчальний випадок. Там розповідається, як один із давніх єгипетських монастирів приїхав побожний мирянин. Він привіз з собою золоті монети і запропонував цю пожертву ігумену монастиря, але той відмовився. Каже, в нас це є, нам нічого не потрібно. Але благочестивий мирянин наполягав і каже, можливо, комусь потрібно, можливо, щось ви купите. Він каже, ну добре, давай так, зараз закінчується служба, постав біля виходу з храму корзину, ми повістимо братію, хто собі захоче, я благословляю їм взяти і побачимо.
Але коли закінчилась служба, ченці, виходячи із храму, проходили байдуже біля корзини з золотими монетами, а інші навіть і не звертали уваги. Цей побожний чоловік отримав дуже велику користь від цього випадку, тому що він побачив, що таке є безстрастіє, коли немає оцієї навіженості, коли є Бог на першому місці. Як позбутися цієї хвороби, яка існує у нас у всіх, у всьому людському суспільстві? Звісно, милостиня. Роздавати милостиню немічним, бідним, хворим. Можна і грішми, можна продуктами. Як долати жадібність? Святі отці кажуть, що необхідно віддавати спочатку те, що тобі не потрібно. Потім те, що тобі і потрібно, і, можливо, і ні. А потім, що тобі дійсно потрібно. І отак поступово вилікувати свою душу від цього недоброго стану. Тому що коли ми вийдемо із тіла, це настане колись. Когось завтра, когось через 50 років, але ми тут не вічні. Господь в чому застане, в тому і буде судити. Там по виході із тіла нема нічого матеріального, там гроші не потрібні. Там будуть судити за те, що ти зробив добре або погане, живучи в тілі. Тож нехай, улюблені Христі, брати і сестри, те, що є тимчасовим, неважливим, послужить нам во благо, тому що грішми можна спасти душу, подавши пожертву на храм, подавши бідним, а можна і занепастити. Самий буває такий курйозний випадки, коли бідна людина, грошей немає, а вона гине від жадності і грошолюбства. Да не буде такого у нас, православних християн, щоб ми віддавали свою душу цьому, як називають, золотому тільцю. Адже це призведе до того, що відбувається в душі стан, який називається окам'яніле нечувствіє. Тобто, коли людина вже не в змозі когось любити, комусь співчувати, тому що в неї весь її спектр почуттів направлений на одне: я, мені, собі, для мене. Породжується сильний егоїзм і повна байдужість до того, хто страждає біля тебе, голодає.
Нехай же допоможуть нам у цьому безсрібники Косма і Даміан. Вони, ці святі, ніколи не брали коштів за свої чудеса і зцілення. І навіть відомо, що коли одна жінка впросила Косму і Дам'яна і Косму взяти три яйці в славу Святої Троїці, то Косма відмовився, Дам'ян все ж таки взяв, тому що вона дуже благала. Косма сказав, коли нас будуть ховати за цей гріх, що ти взяв, не можна нам з тобою бути похованим разом. Брати померли, це було третє століття, і хотіли поховати окремо, але сталося диво, верблюд проговорив, як та біблійна ослиця, людським голосом, що необхідно поховати їх разом, поряд, тому що Дам'ян взяв ці три яйці в цієї бідної жінки через милосердя, а не через бажання щось від неї набути, через що необхідно молитися таким святим, які в своєму житті, та всі святі подолали ці гріхи. А от Косма і Дам'ян їм моляться тоді, коли в душі превалює заздрість, жадібність, бажання цього неправильного збагачення, моляться за таких людей до них. От молитись до Косми Даміана. Косма і Даміан, святі безсрібники, моліть Бога за нас, щоб нам бути вільними від цього згубного гріха, грошолюбства, як його ще називають, срібролюбства, щоб нам любити тільки одного Господа Бога. А будемо любити Бога, значить будемо любити все праведне, святе, і все буде на своїх місцях. Нехай Господь благословить всі наші добрі починання. Амінь.